Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам пригадати правила поведінки на дорозі. Скажіть, що розташовано у нас на вулиці? Так, правильно. Машини, будинки, люди. А скажіть, малята, які будинки ви бачите? Високі чи низькі? Правильно, будинки високі. А де їдуть машини? Правильно, машини їдуть по дорозі. А на який сигнал світлофора можуть їхати машини? Так, молодці. Машини можуть їхати на зелений сигнал світлофора. А де знаходяться пішоходи? Правильно, пішоходи йдуть по тротуару або пішохідному переходу. Дітки, як ви гадаєте, чому не можна ходити по проїжджій частині дороги? Так, молодці, тому що можна створити аварійну ситуацію на дорозі. А зараз я пропоную вам відгадати загадку. Ось послухайте. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Ну що, здогадались? Так, правильно, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Перший колір світлофора у нас який? Правильно, червоний. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. А наступний колір який у світлофора? Так, малята, правильно, жовтий. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, підготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. А який наступний колір у світлофора?
Так, зелений. Як зелений вже горить, переходь на зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Молодці, малята! А тепер пропоную промовити чистомовку. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Ду, ду, ду. Я по дорозі іду. А тепер давайте разом. Ду, ду. Я по дорозі. Так, молодці. Ари, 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 пішоходам тротуари. А тепер давайте разом. Ари, ари, пішоходам троту. Молодці. Ор, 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 допомагає світлофор. Давайте ще разочок. Ор, ор, допомагає світлофор. Ай, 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 на дорогу не вибігай. І ще разочок. Ай, ай, на дорогу не. Молодці, малятка, ви гарно попрацювали. Скажіть, будь ласка, які правила ми сьогодні з вами пригадали? Так. А як називають пристрій, що допомагає переходити дорогу пішоходам? Молодці! А скільки кольорів має світлофор? Давайте їх назвемо. Правильно, мої хороші. А чому пішоходам не можна ходити по проїжджій частині дороги? Так, правильно. А по чому пішоходи мають переходити дорогу? Правильно. Переходити дорогу потрібно по пішохідному переходу. А чи дотримуєтеся ви правил поведінки на дорозі? Попросіть батьків написати нам у коментарях під цим відео. А вас попрошу поставити вподобайки. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!